Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громад» у мене в студії сьогодні. Віталій, доброго вечора.
Добрий вечір, Лариса.
Ми чекали, що Трамп сьогодні вийде і прям комплекс якийсь запропонує для того, щоб війна була припинена. І, звісно, сподівалися, що буде більш конкретно сказано про далекобійні ракети. Можливо, це ще з'явиться, про допомогу військову, про те, що буде давати зброю, за яку буде платити Європа, те, що анонсувалося. Нам ще чекати, які в тебе взагалі очікування від цього моменту?
Ну, в нашому складному світі, скоріш за все, не буде такого ані як ой, боженьки, нічого не трапилось, все пропало, і вау, який Трамп крутий, він нарешті ух, показав, хто в хаті штани носить.
Угу.
Буде якийсь серединний варіант, який точно нас залишить незадоволеними. Бо коли, якщо от вірити твоїй інформації про те, що ми дамо їм 50 днів, ну, come on, за 50 днів нічого не робства, це не кидай мене там в тереновий кущик. Тобто це ні про що. Якщо при цьому будуть насправді виділені, в тому числі і далекобійні ракети, ну ок. Але якщо вже ти назвався цвяхом, будь ласка, лізь в п'ятку. Відповідно, якщо ви сказали, що будуть там категоричні заяви стосовно фінансування, стосовно пекельних санкцій, стосовно там і перелік, будь ласка, зробіть це.
Угу. Ще одна заява.
І після того кажіть, вам 50 днів, щоб одуматися, інакше буде ще більше.
НАТО повністю і швидко платитимуть нам за зброю Україні. Це мільярди доларів.
НАТО нікому ніколи не платить. НАТО – це союз країн.
Тобто десь відокремилися Сполучені Штати від НАТО, і НАТО їм буде платити за зброю Україні. Що це за позиція?
Ну, насправді, якщо подивитися в суть, в корінь цієї позиції, нічого нового.
Угу.
Під час Другої світової війни Сполучені Штати не дарували, тобто Британія купувала озброєння, допомогу купувала там ледь не за готівку і за золото, допоки вся скарбниця державна Великої Британії не була вичерпана. В один прекрасний момент Черчилль повідомив Вашингтон: ми більше не маємо чим вам платити. Давайте подумаємо про схему, в який спосіб Британія потім буде вам довиплачувати те, що не може розрахуватися зараз, і вони там про щось домовилися. Тобто алгоритми рефлексії зовнішніх на подразники у вигляді війна з боку Вашингтону не міняються. Вони зараз кажуть: окей, купуйте.
Угу.
Те, що там НАТО буде купувати, це незрозуміло для кого розраховано. Звичайно, НАТО не має свого бюджету НАТО, щоб щось купувати. Це буде якесь там колегіальне рішення Альянсу, і там ті чи інші країни там з якогось там сукупного фонду будуть там скидатися грішми або брати на себе відповідальність про проплату тієї чи іншої програми. Але це не НАТО, це конкретна країна буде ухвалювати.
Окей, давай пробачимо Трампу оговорку про НАТО, тому що, можливо, дійсно буде колегіальне рішення країн. Уже Німеччина робить певні заяви, що вона готова купувати «Патріоти» для України. Ми маємо картинку наживо, так, друзі? Я правильно розумію? Зустріч Трампа і Марка Рютте.
Вже знайомому нам кабінеті, знайома картинка, знайомі, так би мовити, інтер'єри і декорації того, що там відбувається.
Декорації.
Приємно читати інші новини. Зараз я тобі скажу, які телеграм-канали пишуть про те, що значить, Москва-Сіті фактично в стані евакуації. Москва-Сіті, знаєш, бізнес-центр у столиці Росії.
Угу. А чого?
Тому що вони бояться українських дронів і далекобійних ракет після сьогоднішніх заяв Трампа, що нібито Сполучені Штати будуть давати далекобійні ракети, які зможуть долетіти до Москва-Сіті, ну і зруйнувати, власне кажучи, оцей прелісний, значить, хай-тех осередок у Москві.
Угу.
Нібито працівники відправляють у відпустку на тиждень, місяць, два, три до осені, бо не знають, як будуть розвиватися події. Не знаю, достовірна інформація чи ні, принаймні у нас її передруковують, вона нам піднімає настрій, і це добре. Відчує, і, до речі, Зеленський робить заяву, що війна має переміститися на територію Росії. Це вчора він сказав.
Ти знаєш, після епохи Арестовича, коли нам розповідали про 2-3 тижні або через 2-3 тижні і кава в Ялті на набережній в липні, якось не дуже віриться в заяви, хто б їх не робив, що Трамп, що Зеленський, там будь-хто. Хочеться бачити конкретний результат. Тому я розумію, ймовірно, потребу там привнести толіку оптимізму після чергових обстрілів, якось там підняти там градус народу, мовляв, народ, тримайся. Але ніщо так не піднімає спроможність триматися націю, коли нація бачить результат.
Угу.
От
Результат чого ти зараз? Про що ти?
результат, якщо у вас собака, яка лає, не кусає. Тобто, або ви або вкусіть, і тоді просто, як з павутинням було, СБУшна операція, так?
Угу.
Тобто ніхто нічого не знав, ніхто нічого не назвав, а потім глиб сталося. І потім після того виходить там, байдуже хто виходить, там, чи Малюк вийде, чи Буданов вийде, чи Зеленський вийде і скаже, можемо повторити.
Угу.
Розвернувся і пішов. Все. І потім через певний час знову глиб сталося. От така логіка от буде тішити суспільство і тримати суспільство набагато більше, ніж анонс Зеленського про те, що треба переносити. Ну, за великим рахунком, ну ми ж не знаємо багатьох речей, так? Відповідно, сили спеціальних операцій працюють на території Росії, там розвідка українська працює на території Росії, готуються операції, але специфіка цих операцій така, що вона не видна. А коли ви анонсуєте, а специфіка не видна, відповідно, після анонсу має бути розв'язка, а її нема. Бо вона може не статися, статися пізніше.
Дай трішечки часу президенту Зеленському. Можливо, ця розв'язка буде. Будемо оптимістами. Ну, принаймні Москва-Сіті, от бачиш, уже бояться ракет.
Можливо, я про логіку, вони ж інформаційники. Просто інколи, ну, знаєш, така українська гарна приказка «дурень думкою багатіє». Ну, от коли я бачу в наших...
Це він про мене зараз сказав.
Ні-ні-ні, я про нас всіх. Нас досить часто навіть в інформаційних помийках, в телеграмчиках, ой, там в Росії загорілося щось.
Там, або там сталася якась біда, і воно як брехня по селу пішла. Ну, слухайте, це не той масштаб. От коли там насправді щось серйозне трапилося, тоді після цього треба скромно сказати, а хочете ще? І після того мати факт, що через там 2-3 рази у вас буде ще і ще.
Угу.
І тоді ми будемо радіти реальним речам, а не з якимось спорадичним, випадковим якимось історіям, які нас будуть як розрада. Ну, хоч щось нехай буде.
Так, Трамп ще там зустрічається з Рютте, друзі. Можемо показувати картинку чи ні? Бо я буду його цитувати зараз. Ну, давайте. О, є, говорить.
А що, щось говорить? Давай.
Обіцяю, тепер Україна відчує, що вона сильніша. Дякуємо, дякуємо, містере президенте. Значить, коли в Україні кажуть, що після прильоту в будинках кілька поранених, насправді там багато загиблих. Ну таке, фантазії Трампа хай будуть, можливо, це буде якось корисно, так, хай споживають.
Це корисна інформація для американського споживача.
У війні в Україні гинуть 5 тисяч людей на день. Це теж така інформація, яка буде викликати до нас співчуття, от, і, можливо, більшу допомогу і розуміння того, що триває війна, і це для нас дуже боляче і серйозно. От, власне кажучи, ми будемо ще чекати заяв Марка Рютте, тому що я так думаю, що генсек НАТО теж має сказати своє слово щодо ідей Трампа, хто буде платити за зброю, яку будуть у великій кількості надавати Україні. З іншого боку, є інформація про те, що готується знову великий наступ Росії на ближчі 60 днів. Путін хоче захопити 4 області України – Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська.
В чому новина?
Херсонська, я можу помилитися, Запорізька, да, і Херсонська. Новина в тому, що от такі в нього грандіозні плани знову.
В чому новина?
Знову. Знову. <laughs>
От, відповідно, відмотуємо трохи назад. А в нього були інші плани?
Так, у нього були інші плани захопити всю Україну.
Не було. Вони, а, не змінилися ці плани, б, бажання і реальність путінська, тобто, як там в тому радянському, там, у мене було желання купити козу, да, і так далі. Ну, відповідно, це якась комедія гайдаївська. От так от і Путіна. У нього є бажання, але немає можливостей. Але він свої бажання завжди гіперболізує, тому що йому треба продавати щось на внутрішній ринок. Він хоче знищити всю Україну, він не може захопити на там третій плюс рік війни, навіть вийти на адміністративні кордони Донецької області, хоча він дуже намагається. Як раніше він намагався це зробити, так і зараз. Тобто в цій інформації новини немає. Вони вкидають її, анонсуючи, що ух, ми зараз в найближчі 60 днів щось зробимо. Але якби у них була можливість, я нагадаю, просто відмотаю трохи десь на квітень місяць, початок травня, коли нам всі Розповідали про те, що от буде літо, буде потужний російський наступ в літо.
Угу.
Я нагадаю, що літо вже близиться до завершення. Потужного російського наступу, який би поламав все в Україні, не сталося завдяки ЗСУ. Перехрестилися і почали донатити, більше донатити, бо тоді буде більше якісного результату для нас. Тому це інформаційна лякалка. Чи буде Путін щось робити? Буде. Чи зможе Путін щось зробити? Не зможе. Буде та сама динаміка, бо якби міг, то зробив би. Чи треба боятися таких анонсів? Треба бути обережним до таких, бо ця мавпа з гранатою, ракетою буде намагатися нагадити скрізь, де тільки може. Тому треба бути обережним, ховатися, донатити, чути всі попередження по всіх телеграм-каналах, там, де люди чують, що летить, треба ховатися, а не знімати. Тобто треба бути притомним в нинішній наш скрутний час, але не впадати в істерику.
Ми не впадаємо, дивися, ще одна заява Трампа. США відправлять Україні аж 17 систем ППО «Patriot».
Дай Бог.
Як би сказав Зеленський, потужна заява. Так?
Знову ж таки, давай бути реалістами. У Трампа досить часто заяви розходяться зі справами.
Тобто я так розумію, що їх треба буде купити, вони їх не просто так відправлять.
Безумовно, значить, Європа їх купить, або в якийсь інший спосіб хтось їх оплатить. Тобто, чи заява це добре? Безумовно, на тлі попередніх заяв така заява Трампа добре, молодець, садись, Дональд, п'ятірка.
Отут я тебе переб'ю, тому що дійсно нам, друзі, дуже потрібні системи «Patriot» всій Україні, терор посилюється. З четверга на п'ятницю прилетіло і на п'ятий канал. Ми живемо тут прямо в екстремальних умовах. Я навіть не хочу описувати вам цю картину. Коротше, вікон дуже мало, техніка теж побита. Зараз все там лагодять наші хлопці і дівчата, хто не в ефірі і не задіяний в ефірі. Бачите, от як багато скла лежало. Зараз вже цього немає, розгребли, як то кажуть. Але атмосфера так собі, і ми розуміємо, що ми прям в епіцентрі війни, що тут скажеш, і інформаційної, і реальної. Тому показуємо QR-коди для того, щоб ви могли приєднатися, допомогти нам справитися з цією ситуацією, тому що і ефірити, і розгрібати скло, і лагодити вікна, і двері – це, я вам скажу, ще та задача. От як тобі на п'ятому каналі зараз?
Страшно.
Страшнуватенько? Уяви, як тут вночі було. Це страшно, це нема слів.
Да що уявити, ну там, ми ж в Києві всі сидимо в одних укриттях за одними там тими самими двома стінами, і там в нашому районі, там, де там моя родина в Києві, ми діти в Києві, ми коли оці всі обстріли, ми чуємо це все над нашими головами. Так само страшно і ну, усвідомлюєш, що коїлося тут, тим більше на висотці, тому
Ну да, я коли прийшла, подивилася, як вирвало двері в кабінеті, я розумію, якої потужності була хвиля. Це дійсно дуже страшно, друзі, тому ще раз ми закликаємо берегти себе, допомагати один одному і нам також. Ну що ж, давай трохи про українські теми поговоримо, тому що та я ж слідкую, як щойно буде щось сказати, я зразу раз буду переключати на Трампа.
А Трамп більше нічого не говорить? Давай.
У нас гряде перестановка в Кабміні серйозна. Юлія Свириденко може стати прем'єр-міністром. Мені цікаво, що за Шмигалем, де він дівся? З ним поговорили, з ним попрощалися, йому подякували. Ще ніби Верховна Рада не проголосувала за його відставку, а ми вже віримо в те, що Юлія Свириденко буде прем'єр-міністром, і вже вона готує нові пропозиції щодо міністерств, які будуть новими людьми очолюватися. Як це все от...
Ну, Шмигаль – це той, кого нема. Ну, це знову ж таки там періодично, ну, царян, таке наше покоління, всі розуміють, про який фільм мова. Ти суслика видиш, а он есть. От так, ти прем'єра бачиш, а він є. А так і Шмигаль, незавидна роль, насправді, але він на неї погодився, тому шкодувати його нема за що. А знаєш, що в цій всій історії довкола анонса щодо Свириденко мене більш за все зацікавило? Кількість порушень закону, за котрі рано чи пізно доведеться всім відповідати.
Угу.
Бо, ну, по-перше, у нас президент не мав права говорити зі Свириденко, да взагалі з ким завгодно, і анонсувати, що я тобі пропоную. Тобто президент не має опції пропонувати. Якщо немає на те рішення коаліції, ну, це, здається, шостий розділ, 114.
У нас коаліції немає.
Це наступна історія. Тобто у нас шостий розділ, стаття 114 Основного закону України чітко говорить про те, що президенту пропонують особу, хто може бути прем'єр-міністром, парламент. Відповідно, президент не має опції запропонувати без рішення парламенту. В парламенті це робить коаліція. Якщо у нас коаліції немає, відповідно, президенту ніхто нічого не пропонує. Якщо у нас коаліція є, то я хотів би бачити склад коаліції, який запропонував президенту таке рішення, поіменний.
Угу.
І в цьому складі я з величезною насолодою хотів би прочитати поруч прізвища фракції «Слуг народу» і ОПЗЖ. Будь ласка, якщо це ваша коаліція, зафіксуйте її формально, і нехай ця коаліція несе відповідальність моральну і всі інші. І за це теж треба вести далі закон про воєнний стан.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, хотілося б тут в студії мати юриста тут поруч, щоб він підтвердив або спростував наші слова. Закон про воєнний стан забороняє міняти склад уряду і звільняти прем'єр-міністра. Ви або тоді воєнний стан скасовуєте, або тоді прем'єра не чіпайте.
Або ухваліть інший закон, який якось там ad hoc або в якийсь інший спосіб дозволяє вам обійти закон про військовий стан. Ну, альбо, альбо, альбо. Ну, не дано третього, бо це інституція, вона має працювати, як там в Збройних силах, згідно, відповідно, не інакше. А у нас виходить, президент говорить з кимось. І тут же ж справа не в тому, як прізвище президента, як прізвище кандидатури і так далі. Президент говорить з кимось і каже, а хочеш бути прем'єр-міністром, давай ти будеш. А інші хто? Статисти? Побіліть, покрасить. Це все призведе до того, що є накопичення порушень тих чи інших норм, а значить, всі ті, хто вписуються в це накопичення порушень, вони є співучасниками цих порушень. А значить, рано чи пізно до цих всіх людей можна буде прийти і сказати, вибачте, а навіщо ви порушили? Пункт, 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 стаття, стаття, стаття. А не хочете відповісти за це? І виходить, рано чи пізно це станеться. От всі ті люди. Причому питання ж навіть не в тому, наскільки Свириденко якісно. Ну, будь ласка, ну зробіть ви згідно процедур, згідно... У нас же ж нема царя.
Ну, слухай, вже згідно процедур не роблять. Буде поставлено перед фактом, що 16-го хтось піде у відставку, 17-го хтось буде призначений. Тут Ярослав Железняк прям сміється, згадує Кучму, каже, що це ж уже було. І пише, що у нас буде нове міністерство. Це Мінекономіки, плюс Мінагро, плюс Мінекології. Прям новина, таке вже було у 2019 році. От, ну, звісно, будуть зміни у Міністерстві економіки. Кажуть, що Герман Галущенко знову ж таки піде у відставку. Ну і от щодо Шмигаля, <laughs> якого немає. Прогнози, що він стане міністром оборони. А це підвищення чи пониження? Як це сприймати?
Для Шмигаля чи для Міністерства оборони?
Для Шмигаля.
Для Шмигаля це, ну, це шмиг там, шмиг тут. Ну, як там ти не був помітний, так і тут ти не будеш помітний. Якщо людина...
Ну, Міністерство оборони треба зараз рятувати, наскільки я бачу по інформації, яка описується і журналістами, і народними депутатами, зокрема, вони говорять, що там безлад, м'яко кажучи.
Ну, у нас Шмигаль був прем'єр-міністром. Якщо в Міністерстві оборони при прем'єр-міністрі Шмигалю був безлад, то чому цей безлад має зникнути в Міністерстві оборони, якщо вірити, що там безлад, так? Коли Шмигаль прийде і буде там міністром оборони? Якщо ти як керівник не зміг порихтувати Умєрова, щоб він той безлад якось там врегулював, прибрав, налагодив, не допоміг своєму підопічному, щоб у нього вийшло те, що там, ну не може людина, да? Посиль команду, ще якось вплинь, ну роби щось, ну ти ж керівник уряду. Якщо ти як вищий керівник не зміг навести порядок Міністерства оборони, то як ти його там наведеш, коли ти станеш керівником Міністерства оборони?
Ну, це просто банальна логічна задачка.
Ну, побачимо. Можливо, це тільки прогнози, які не справдяться. І Міністерство оборони хтось очолить інший.
Та слухай, а питання ж не в тому, хто зараз очолить, питання не в прізвищах. Ну, неодноразово на ефірі ми говорили про те, що питання не в прізвищі прем'єр-міністра. У нас прем'єр-міністра звати Володимир Зеленський. У нас будь-якого міністра звати Володимир Зеленський. Міністра оборони також звати Володимир Зеленський. І тому, що у нас в країні війна і верховний головнокомандувач відповідає за всіх, і тому, що він одразу сказав, що ну, у них одна команда, моновлада, і тому, що у нас всі фігуранти уряду, ніхто не зазіхав на їхню суб'єктність, ніхто не сперечався там з Зеленським чи з Єрмаком, там, з Банковою, ніхто не сперечався з парламентом, з депутатами будь-якими.
Угу.
Вони просто ігнорували парламент, бо вони ніхто. Вони не хочуть бути кимсь, бо вони бояться цього. Бо за них все вирішує, а вони, ці гвинтики і шестерні, вони просто крутяться і виконують нарізані їм задачі.
От дивися, Юлія Свириденко, очевидно, гарно крутилася, тому що вона підписала подання на санкції проти Петра Порошенка, а Шмигаль не підписав.
А Шмигаль цього не робив.
Тобто вона продемонструвала свою відданість і лояльність ідеям Офісу президента. Ну, так треба розуміти. І тепер буде мати одну з найвищих посад в країні.
І відповідальність просто чомусь про це ніхто не згадує, бо те, що там, ну окей, напідписувала, да?
Угу.
Напідписала, призначила. Добре. Ніхто не спростовує, що там серед переліку урядових кандидатур, ймовірно, Свириденко не найгірше прізвище з точки зору її особистих компетентностей. Те, що вона не самостійна і не суб'єктна, ну це вочевидь, і очікувати іншого було б наївно.
Угу.
Те, що вона проявила свою лояльність, і фактор проявленої лояльності був серед тих аргументів, які насправді там спрацювали, ну, це теж очевидно. Те, що там її називають людиною Єрмака, і насправді там може бути так, що прем'єр-міністром буде Єрмак, ну так він і раніше був цим. Ну, то нічого не змінилося.
Угу.
Просто повертаючись до слова відповідальність чиновника, Єрмак лишиться в тіні, беручи на себе там ухвалення ключових рішень, а Свириденко, як призначена чиновниця, вона буде відповідати, в тому числі і юридично. І якщо і політично, коли будуть ухвалюватися неправильні рішення, вони будуть, як було у Шмигаля, бо ж нічого не поміняється.
Так, Трамп говорить, ми цитуємо.
Угу.
Є уточнення щодо систем PATRIOT, систем ППО PATRIOT. 17 не самих систем, а
Установок чи пускових.
зараз мені редактор скаже, бо я тут не...
Там мова йде про ракети, але я не вірю, що 17 ракет, бо це якось, ну, несерйозно. Ми чекаємо уточнення, друзі. Все от прям з коліс будемо вам повідомляти. Далі цитата Трампа. Путін ніколи не захопить Україну. Йому це треба нарешті зрозуміти. Бінго. І Трамп це нарешті зрозумів, слава Богу. Розмови з Путіним взагалі не діють. Він не розуміє слова. Відразу після нашого дзвінка летять ракети на Україну. Ви міцний хлопець, каже Трамп до Путіна, який обдурив Буша і Обаму, але зі мною так не спрацює. Ще, мабуть, треба було згадати і попереднього президента, не тільки Буша і Обаму, а й Байдена. <laughs> От.
Ну, він Байдена так часто згадує, що тут,
Так, але зі мною це не спрацює, говорить Дональд. Ну, такі маємо заяви.
дай Бог.
Будемо шукати більш точну інформацію щодо систем Patriot, що це за 17 за цифра була. Бо ракет ніби мало, а систем ніби багато. Розумієш?
Можливо, йдеться про пускових. Ну, слухай, давай не гадати, давай все ж таки дочекаємося вичерпної інформації точно, і тоді будемо розуміти, про що мова.
Так. Чекаємо, да, чекаємо вичерпну інформацію. Так, ще тема, яка ворохобила останні дні, це те, що відбувається з Віталієм Шабуніним. Слідкував ти за...
Ні.
Чому?
Ну, чесно кажучи, у нас зараз клопіт знайти гроші і допомогти війську. Я зрозумів, що я за останній час все менше читаю срачі наші, от медійні, порядок денний, там, стрічки, тому що не гребе, відверто не гребе.
Ну, слухай, у людини 15-годинний обшук і це з порушенням усіх норм, і це, типу, антикорупційна складова нашого громадянського суспільства. І медійники, і політики стали на захист Шабуніна, навіть ті політики, до яких він ставився досить, так би мовити, ну, не можу...
Тут є два моменти. Ну, от просто от з переліку твого є два моменти. Я доволі з презирством, перепрошую, можливо, це комусь не сподобається, ставлюсь до антикорупційної громадянської складової нашого суспільства, тому що вони повинні в тому числі в тому, що Зеленський став реальністю. Дякуємо, антикорупціонери, це ваша заслуга, це те, що ви зробили, і те, що ви не могли добрати міри, те, що ви маніпулювали цим питанням, це зробили ви. Я дуже сподіваюся, що ви понесете за це колись принаймні політично-моральну відповідальність. Бо маніпулювати такими речами не можна. Ну, окей, скажу слово, що це грішно.
Угу.
Тому це такий бумеранг прилетів. Бо коли люди не розуміють, що вони приводять до влади чортів, і ці чорти будуть витирати ноги об будь-якого антикорупціонера, що він маніпулює, що він говорить правду, бо чортам байдуже в будь-якій країні, в будь-якій державі, в будь-якому режимі в світові, чорти при владі, вони витруть ноги об будь-яку складову українського суспільства, бо вони дорвалися до влади, а потім забули завдяки кому. Це природа чортів.
І зараз ми це бачимо. Бо коли порушуються норми, я ж не от все частіше я хочу говорити, коли от ми обговорюємо якісь процеси, я хочу говорити в цих процесах без прізвищ взагалі, щоб там не було жодного прізвища, мені байдуже на прізвище. Я хочу говорити про інституції, норми, процедури. Вони мають бути дотримані. Так от, якщо в історії з Шабуніним, я просто наголошу, що я не занурювався в неї, якщо були порушені норми, процедури і інституційна безпорадність була, це зло. Абсолютно це зло. Якщо влада користується цим порушенням, щоб наздоганяти тих, хто владу критикує, це явка з повинною, ця влада боїться. Зараз вона сильна, і тому вона може робити те, що вона робить. І зараз, наприклад, це могло проявитися в історії, в кейсі з Шабуніним. Я, причому, не володію абсолютно тим, а що у Шабуніна там, чи було до чого додовбатися. Можливо,
ДБР, кілька повісток, він має ходити тепер на допити, в зв'язку з цим не може служити там, де він має служити, куди його призвали.
ну, якщо там з його
Це вся дуже складна система, але найцікавіше написав Володимир Омелян, і мене це прям торкнуло. Ну, він, звісно, дуже коректно став на захист і говорить, що от інституційні норми мають бути дотримані, але в кінці пише: просто коли доганяли мене, Віталій мовчав.
Вот.
Була така ситуація, пам'ятаєш, що Віталій не мовчав в певні часи своєї антикорупційної кар'єри.
Була. Вот.
А от коли доганяли інших, які йому не дуже вигідні були, Віталій мовчав.
І от тому там карма is a bitch. Да? От бумеранг ось цей, він прилітає. І я не тішуся цьому.
Угу.
Абсолютно. І я б хотів би звернути увагу, що так само, як свого часу Віталій мовчав, коли наздоганяли там і не тільки Омеляна, зараз білопальтошники мовчать стосовно Свириденко.
Угу.
Не стосовно імені Свириденко, не стосовно її фігури.
А хто такі білопальтошники?
А це ось всі ті самі антикорупціонери, всі ті самі там громадські активісти, які зараз води в рота понабирали і бояться критикувати. Просто мовчать.
Слухай, ну я бачила два пости у Фейсбук активістів, які не мовчать, а навпаки бажають Юлії Свириденко успіху. Це Віталій Дейнега написав, от я прямо перед ефіром побачила, і Юлія Савостіна. Ну, люди, які медійно на слуху.
Я періодично, публічно, це у нас такий, ну, я так розумію, там дискусійний фан. Ми от з Юрою Богдановим, який по той бік, та, оцієї от, там білопальтошна братія, от він серед них.
Угу.
От як я вважаю, я оцінюю його медійну рефлексію таку. Вони не критикують. І він також похвалив. Причому хвалити вони всі почали от так от, в один момент. От тільки відбулася розмова, і вони просто як по свістку почали всі хвалити. І коли я ставлю питання, окей, ти можеш ставитися позитивно, ми не говоримо про якість чиновниці Свириденко.
Давай ми поговоримо про дотримання процедур, без прізвищ. Давай ми навіть країну не будемо згадувати. Давай це буде там тумба-юмба якась. Країна невідома десь, в іншій галактиці, в зоряних війнах. І ми просто перерахуємо ці ситуації, де людей будемо називати людина А, людина Б, людина С. І мізансцени просто підставимо. І, будь ласка, оціни мені, це справедлива мізансцена, законна, так правильно чи неправильно? Скажи так, ні. Все. Байдуже прізвище. І от вони цього не можуть зробити. А коли вони цього не можуть зробити, у мене з'являються підозри, що це є мотивація. Чому ти не можеш це зробити? Якщо є підстава похвалити будь-яку владу, Порошенка, Зеленського, навіть, там, не знаю, там, Януковича, Кучму, будь-яку, ну якщо в тебе є підстава, скажи добрі слова. Якщо ти бачиш підстави для критики, не мовчи, критикуй. І це питання не в комфорті влади. Це питання в тому, що якщо суспільство свідомо заганяє себе в самоцензуру, значить це суспільство не має права на існування.
Ми не заганяємо себе в самоцензуру.
Воно є.
Ми працюємо і не заганяємо себе в самоцензуру.
Ні, стривай. Є ті, хто говорять і не мовчать. Є ті, хто об'єктивно намагається ставити. Тобто ти тут бажаєш успіху, а тут ти кажеш, ні, давай ми до успіху будемо йти без порушень. А є ті, хто мовчать.
Віталічка, Трамп. Трамп. Розмови закінчуються, нарешті починаються дії.
17?
<laughs> Трамп. Як далеко ви зайдете, якщо Путін найближчими днями продовжить ще більше бомбити Україну? Питання журналіста. Ой, не ставте мені таких питань. В стилі Трампа.
Ну, це Трамп. Це Трамп.
Друзі, о 19-й новини Віталій Гайдукевич у нас сьогодні був в емоційному інтерв'ю, так би мовити, на потребу дня. Спасибі, Віталій.